Ого, дивись, скільки оголошень! У Роменському ВПУ проходить тиждень природничих наук.
Так, цей тиждень незвичний, він науковий і фантастичний, фізичний, хімічний, математичний, біологічний, географічний. Одним словом, він природничий.
Вау! Пішли завітаємо! Пішли завітаємо!
Доброго дня, Доценко Дмитро, Ромни ВПУ. Бачу оголошення про проведення тижня природничих наук. Яка ваша мета проведення цього тижня?
Добрий день. Ви знаєте, склалась уже така традиція, що вроді предмети такі як хімія, фізика, математика, біологія дуже складні і нецікаві. І щоб довести протилежне, ми щороку проводимо тиждень природничих наук. Учні дуже активно приймають участь у різних конкурсах, заходах, вікторинах. Викладачі намагаються зацікавити учнів, розвинути їх інтелект, привити любов до предмету, проявити різні грані свого таланту.
Вау! Дивись, які тут гарні газети!
Так, а давай запитаємо учнів, що вони хотіли цим показати.
Давай!
Ми з групою підготували маленьку газету про математику. Маленькі історії математики в нашому житті. Ми з нею всі тісно пов'язані. Ось, наприклад, ми всі прямі на площині, ми не перетинаємося, ми прямі на площині, ми не перетинаємося, ми не підозрюємо про існування одне одного. Аж ось дві прямі раптом назвою кохання.
А наша група підготувала газету «Не вір своїм очам». Адже я знаю, що всі дівчата полюбляють фарбуватися, але не кожна це вміє робити правильно.
Я сама не палю і не люблю людей, які палять. Протягом року я працювала над проектом «Вміст шкідливих речовин в сигареті». Свої результати дослідження я намалювала в цій газеті. Моя мрія була подорожувати по всьому світу. Ось я на цьому малюнку зобразила всі країни. Надіюсь, мої мрії збудуться.
Тут відбувається щось цікаве.
Там відкритий урок, не будемо їх турбувати.
Добре.
О, дивися, тут не тільки навчаються, а ще й працюють професіонали своєї справи.
Так, а давай запитаємо, чи знадобилися знання природничих наук у їхній професії.
Звичайно, так знадобились. Без цих знань ми б не змогли зробити розчину.
Дякую.
Цікаво, а чим займаєтеся ви?
Складаємо моделі молекул.
Дякую.
Команда хлопців, а чим ви займаєтесь?
Геометричні фігури вивчаємо.
Дякую. Ви, мабуть, фізику вивчаєте?
Да. А що вас так зацікавило?
Розв'язування кросвордів.
Зрозуміло. Вибачте, а чим ви тут таким цікавим займаєтесь?
Ми граємо в математичні ігри.
Дуже цікаво.
Кенгуру та левеня скликає друзів. А що це таке?
А зараз ми вам розкажемо. Добрий день, дорогі друзі! Конкурси інтерактивні, все розкажуть, розтлумачать. І наш мудрий левеня подарує всім удачу.
Є конкурс цікавий для всіх «Кенгуру». Він математику перетворив в веселу гру. Тому часу, друже, ти не гай, заявку на конкурс хочеш подавай, свій розум, кмітливість скоріш покажи, найважчу задачу хочеш розв'яжи.
Фізика та математика – це науки про простір та час, це науки про силу і дію, це науки про світ і про нас. Я вивчаю їх і радію.
Тож до справи, друзі, успіхів та натхнення вам! Нехай переможуть знання та удача, хай розв'язок знайдеться в кожній задачі, хай думка спішить, мов швидке кенгуру. Спасибі вам скажемо за веселу цю гру.
У нього ліплять лапи.
В ньому шукають голку магніту. В ньому шукають голку магніту. 1000 від кілограма. Урочиста пісня, яка вихваляє наш рід та прославляє.
Яке у тебе враження про тиждень?
Я завжди вважав природничі науки нудними, але на цьому тижні я дізнався протилежне. Природничі науки стали для мене цікавими і корисними. На цьому тижні це було весело і незабутній тиждень.
Тиждень пройшов дуже весело. Найбільше мені сподобався бій інтелектів. Конкурси були дуже прикольні.
Чесно кажучи, я вболівала за хлопців, адже вони були дійсно круті.
З 1 по 5 грудня проходив тиждень природничих наук природничого циклу. На цьому тижні викладачі провели достатньо багато заходів, які зацікавили учнів училища і викликали в них неабиякий інтерес до природничих наук. Так пройшла виставка-конкурс стінних газет, проводилися інтелектуальні конкурси «Левеня і кенгуру». Неабияку зацікавленість викликали в учнів вікторини, ігри природничого спрямування. На цих конкурсах виявлено багато переможців, які дійсно люблять природничі науки. Тож я бажаю успіхів майбутнім знавцям природничих наук.